Всім привіт, друзі! Позаду мене зараз український прапор. Там ще десь є американський. Не знаю, видно його чи ні вам. Ось, чому український? Тому що сьогодні у нас тут в Mountain View, в Силіконовій долині відбувається український такий пікнік. І зараз ми зайдемо всередину, для вас познімаємо, як тут українці в Силіконовій долині збираються разом, щоб просто поїсти і поспілкуватися. Ми тут перший раз, ми нікого не знаємо. Дивіться, можливо, побачите якісь знайомі обличчя. Ну, а ми пішли. Передавайте привіт на Україну, хлопці.
Привіт!
Так, всі дуже доброзичливі. Для дітей є купа-купа місця. Купа-купа різних забав. Передавайте привіт в Україну. Так, пішли далі. Всі чудові, красиві вишиваночки. Ну, не всі. Я теж в вишиванці. Так, там справа у нас звичайна їжа. Отам далі у нас солодке. Тут водичка. Там у нас готується картопелька. Готується прямо на вогні. Як смачно пахне. Це організовує організація, яка називається Nova Ukraine. Я десь колись їх бачив, коли вони якісь передавали гуманітарку в Україну. Десь я їх назву бачив вже. Але я з ними так не знайомий. Треба погуглити, подивитися в інтернеті, що це там відбувається. Так, де це моя дружина? Десь вона тут була, десь вже загубив її. О, бачу. Вибачте. Передавайте привіт в Україну. Я знімаю відео, ви просто привіт в Україну передавайте.
Привіт, Україна!
Що це у вас тут розкажіть, розкажіть. Ну і передавайте зразу привіт в Україну.
Передаю привіт Україну. Це мінералка із вишні для леді.
Ви таке робите?
Так.
А ну давайте мені один келих.
Привіт, я зроблю ще вам один. Несу, несу.
Дякую. Дякую. Ну що ж, друзі, я отримав свій чудо-напій.
Будь ласка.
Скажіть, а це ви організатор цього пікніка?
Хлопці нової України.
Хлопці з Нової України. Ну що ж, пішли?
Beef, chicken, lamb, salo. Basically, thank you to our barbecue team, Yura, Alex, Natasha. Just grab your plates and hopefully we have enough for everyone. Welcome everyone to Nova Ukraine Picnic. We're really happy to see the turnout, so many people. Enjoy yourselves, and after you are fed and no longer hungry, we will tell you a little more about what we're doing, and we will welcome our guest speaker today, Lila. Thank you.
Сало.
Это баранина. Это баранина, это, по-моему, не баранина.
Що у нас тут, друзі, є? У нас тут є шашличок. Тут є баранина, так?
Да, это баранина.
Це баранина, свинина, картопелька з чесничком, да? Скумбрія.
Скумбрия, сало.
І сало.
Это что, баранина?
Просто рай гурманів.
Не, баранина, баранина.
А ну, Софійка, скажи, тут тобі подобається? Тут багато української їжі, да? Вау! Круасанчик, да? А це ж у тебе що, таке як ватрушечка, тільки з варенням, так? А що це? Ну, як ватрушка з сиром, а там типу тебе.
Черри. Смотри, смотри.
Я смотрю, что это, водичка, да, у тебя?
Я.
Круто. А тут у нас, друзі, можна придбати різні сувенірні речі, футболочки, бачите, з орнаментами українськими, різні картинки. Тут у нас, бачите, люди приходять, їм такі наклеєчки роздають, щоб ми могли підходити і казати: о, привіт, Сергій, привіт, Артур, привіт, там Анна і так далі. От такі от справи, друзі. Ну, я просто вирішив познімати, щоб ви просто побачили. Нічого такого особливого я якби в цьому відео посилу ніякого я не вношу. Просто вирішив познімати для того, щоб ви подивились, що, в принципі, люди також збираються, вони хочуть поспілкуватися разом, про якісь теми поговорити, які не пов'язані там з роботою чи ще з чимось, просто хочуть поговорити, да, про якісь свої теми, згадати там батьківщину чи ще щось. Тому, в принципі, якщо ви когось там побачили, яке знайоме обличчя, пишіть в коментарях під цим відео. Ну, а я спочатку якось ну, боявся йти, мабуть, сюди на цей захід, думав, а можливо, там хтось мене впізнає і скаже, що от, ти робив там погані речі, ти там ще щось, ти там ще щось. Але знаєте, я вже переконався, що багато людей тут, вони це все гамно, вони залишають там, вдома. Я дуже радий. Тобто, якщо вони сюди вже приїжджають, вони розуміють, вони приїхали в іншу країну, вони повинні залишати ті всі речі Ту всю ненависть там і не переносити її сюди, тому що тут вони зовсім інші люди. І мені це подобається. Мені подобається. Є, звичайно, є винятки, є люди, які продовжують ту саму ненависть і тут поширювати. Але я бачу все одно більшість людей, які сюди приїжджають, вони дружать з білорусами, вони дружать з армянами, вони дружать з росіянами. І вони якось тримаються купки. Да? От тут зараз люди розмовляють, навірно, більшість людей розмовляють на російській мові. І ніхто з них нікому не вказує, чому ти не говориш нашою солов'їною. Тому що вони розмовляють такою мовою, яка їм подобається. І мені це подобається. І мені подобається те, що люди цієї ненависті сюди не привозять, і тут немає цієї ненависті. Що я прийшов, і мені подобається цей настрій, і ці люди, які розуміють, яка ситуація, в принципі, де відбувається, але все одно немає от того всього, що я бачив вдома. Такі от справи, друзі. Па-па!